Всім привіт, з вами компанія Extrastock. Нагадую, підписуйтесь на наш канал. У нас сьогодні на огляді лот дорожня сумка. Подивимося, що попадає. Пума дев'ятнадцять сорок вісім, все в ідеалі, все на місці, стан видно, ще плівочка тут є. Пікард дорожня, максимально круто виглядає. Е, всередині лежить її довга ручка і збоку у нас тут функціональний кодовий замок. Кіплінг, стан видно, брелочок, все як має бути. Довга ручка на місці. Так, поїхали далі. Знову Пума спортивна. Величезна з натуральної шкіри. Здається, або барашек, або телятина. Так, Бенетон портфель чоловічий. Ось така портфелем. Величезний футбольний вьольк. Прям здорово-здорово, все на місці. Ось така. Travelway. Так, ці частини у нас натуральна замша. Все чистенько, все гарненько, все на місці, багато всіляких відділів, містка. Так, ось така непромокаюча, посилена, спортивна, п'ятдесят сім. Так, ось така, здається, вона для якихось, не знаю, для офіціантів чи ще для чогось. Щось дуже на це схоже. Ось така, під кіплінг, багато всіляких відділів, посилена. Може і кіплінг навіть не знаю, але брендування не бачу. Але прям повністю один в один зроблено. Косметичка, так, трошки прим'ята, бо я її з мішка дістав. Зараз я її вирівняю. Бачите, все, вирівняв, тепер ціленька. Так, дитяча. Вест максимально посилена. Не промокає. Так. Ось така атлетик, не закрили її.
Жіноча спортивна, все на місці. Косметичка ще одна. Посилена. Так, ось така з відділом під брудне. Довга ручка лежить у відділі під брудне. Хай вона там і лежить, бо вона запечатана. Так, покажу, що вона є, що вона ціла нова, і кладу на місце. Так, кіпста спортивна. Здається, невелика, але насправді дуже містка. Шпільбен. Також посилена, не промокає, чоловіча, все на місці. Так, щось схоже вже було, з відділом під брудне. Хлопчачий рюкзак на колесах будівельник Боб. Все функціонує, як бачимо, цілий. Так, величезний, максимально крутий туристичний рюкзак. Всі системи все є, все на місці. Тут у нас ховається. Так, давайте відкриємо, подивимось. Бачите. Вся ця підтримка під спинку, все посилене, все максимально гарно, все регулюється. Чохольчик, все є. З вишивкою спортивно. Фабріціо та невелика чоловіча чорна Candy Bag. Так, портфелем можна тягати тут спокійно ноутбук. Ось така прикольна також. Що всілякі ці відділи цікаві. Так, чоловіча, посилена, багато відділів. І остання, прям величезна-величезна, вроді як навіть шкіряна. Подивилися ми весь наш мішечок. Гарного вам дня!